Продукти, медикаменти та комплекти зимової уніформи через усю країну на передову. Чернівецькі волонтери навідали бійців двадцять п'ятого та двадцять дев'ятого блокпостів на Бахмутівській трасі. Не забули і про місцевих мешканців, які майже місяць ховаються від обстрілів у підвалах. Подробиці далі у сюжеті.
Передова українських сил двадцять п'ятий та двадцять дев'ятий блокпости розташовані поблизу селища Новотошківка. Бахмутівська траса вже півроку відділяє окупований бойовиками Луганськ від решти області. Після поновлення активних бойових дій тиждень тому тут не припиняються обстріли. Місцеві жителі живуть у підвалах, без світла, тепла, води та газу.
Ми маємо контакти з кожним блокпостом, абсолютно. Але ви сьогодні зверніть увагу, що навіть ті новотошківці, жителі, мирні жителі, яким дуже зараз потрібна та плівка, цвяхи, свічки, тому що нема світла, ті ж буржуйки, які вже, нас, вже армії не потрібні, а вони у нас є.
Разом з дорослими у підвалах переховуються і діти. Їх у Новотошківці залишилося п'ятнадцять. Військові обіцяють евакуювати їх, як стане тихіше на фронті. Поки ж українські військові передали місцевим жителям частину посилок, отриманих від чернівецьких волонтерів – яблука, олію, цукор, солодощі та медикаменти. Собі ж залишили лише найнеобхідніше – комплекти зимового одягу та засоби особистої гігієни.
Тому що психологічний, моральний стан бійців після дев'яноста діб, що ми несемо тут чергування, люди, розумієте, нема вже сил, таких сил, от коли ми приїхали. Але треба триматись, ми тримаємось до кінця, і коли ми бачимо, що приїжджають люди, нам допомагають, всіляко допомагають, і продуктами харчування, і всім, і морально нас піднімають. Наш моральний дух, він на висоті.
Чернівецькі волонтери уже не перше їдуть через усю країну на передову. Вони доставляють спорядження й продукти у найбільш небезпечні точки, туди, куди не доїжджають інші. Невдовзі обіцяють надіслати у район бойових дій буржуйки, теплий одяг та продукти харчування. Вікторія Тищук, ТVi.